In the central act of our own worship,
Тому, коли ми кажемо про центральне місце поклоніння нашого Богу, це стає ще більш явним.
this is even more clear.
В поклонінні ми бачимо, що насправді відбувається.
There is even, um, in, in our worship, sorry, we can see that God gives and it is we who receive.
Бог нам дає, а ми приймаємо.
Our worship is not about us giving something to God, but it is in the action of our worship that He gives Himself to us.
Наше поклоніння не в тому полягає, що ми щось Богу даємо, але суть поклоніння полягає в тому, що в поклонінні Бог себе дарує нам. Тому, коли Бог каже «поклоняйся мені», це одне з найбільш значимих речей, які Бог може нам подарувати.
That is why commanding us to worship Him uh, is one of the most loving things God can do for us.
Любов свою в поклонінні Він нам дарує. І це було би не, ну скажімо так, не по любові зі сторони Бога, якби Він сказав: ні, можете мені не поклонятися.
It would actually be unloving of God if He asked us not to worship Him.
Тому що такий спосіб ми були, залишилися би без благословіння, яке приходить тільки через наші стосунки з Богом.
He would be robbing us of the blessing that only comes through our relationship with Him.
Тому Бог не тільки любить нас і каже «поклоняйся мені», Він також і відкриває нам свою любов до нас, кажучи, як нам йому поклонятись.
God then is not only loving and telling us to worship Him, but He also shows His love by telling us how to worship.